Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана, якщо хто не знає. І сьогодні вітайте всі мене. У мене день народження. Хто не знає, всім розказую. Мені сьогодні 66 років виповнилося. Прикрасила це відео роботами моєї донечки, так як я за ними дуже скучаю, бо вони далеко від нас. А також хочу вам показати, що ж я приготувала на цей святковий стіл. До речі, сама готувала. От такий у нас сьогодні був стіл. Святкували ми за маленьким журнальним столиком, так як великого стола в нас нема, і те, що помістилось на цей столик, оте все і вживали. Але все приготовлено своїми руками і з любов'ю. Хоч продукти і прості, і страви незамисловаті, але все було дуже смачно. Вчора я приготувала дві рибки хек, я вам вже показувала це. Вони постояли в холодильнику, затужавіли і сьогодні були ще смачніші. А ще я запекла в духовці курячі стегенця з картоплею, з приправами з різними. Це була смакота. Всім дуже сподобалось. Також зробила салат із того, що було. Було одне куряче філе, підсмажила його маленькими шматочками на сковорідці, а також вчора ввечері знайомі пригостили лісовими грибами, гриби підсмажила, додала до м'яса варені яйця і оливки, заправила все майонезом. А це ліниві біточки. Ви всі знаєте, як у вафлях їх роблять. Теж дуже смачні. І бутерброди з червоною рибкою власного засолу із хребтів лосося. А також ще в мене отакий салат. Салат соте, який приготувала на зиму, відкрила баночку і вперше ми куштували цей салат. Отакий простий стіл, але святковий. Пили чоловіки пиво. Дякую всім, хто зайшов до мене на канал, хто дивився це відео. Ви всі були за моїм маленьким столом. Всім щиро дякую. Заходьте ще. На все добре, будьте здорові і обов'язково щасливі.